Як ми масло заливаємо. Людям же інтересно, як масло заливається.
Я таке вікно тече.
Особливо інтересно, коли воно проливається, вже уровень провтикав, да, типу, і лишнє. А повітрю є, куди діватися? Ніхрена нема. Але масла небагато, воно, типу, може і...
Ще тут має бути. А, він забитий. О, бачиш, такий са- сапунчик, от.
Що забити?
Його треба почистити.
Ти думаєш, це сапунчик?
Ну, має, да, отак бути, отак.
А там є ще теж всередині?
І, да, і там має бути отвір теж.
Йошкін ти ко- А, воно типу просто різьба пропускає повітря собі, і воно там чуть-чуть має ходи.
Угу.
Ну да, в принципі, нормально так якби. Опа. Так. Давай хоч я подержу.
Та ладно, буду пачкати руки.
А як знати тепер? Слухай, воно ж там якщо... Чи там плотно, не плотно, воно зараз через верх не піде?
Не плотно, є.
А, є куди. Є куди піти через верх. Так. А масло...
Ну, диви, три ліки це шістсот мілілітрів.
По двісті грам тако за раз плюхається туди.
Да.
Ти в Роми питав, яке масло треба лити?
Трансмісіон.
Друзі, Олейн. Своя лінія непогана, ми, до речі, брали, ніфіга нічим не хуже, типа, олейна, коли жариш, типа, бо це трохи кипить, булькається. Там в мене є відео, ще не виставлене, реально, там, де олейна це є.
Да?
Да, да. Ну, я ж цей, кулінарний блогер.
Домашній.
Домашній, да.
Може, дай фонарика посвітим туди? Чи ще?
Зараз посвітимо. Так, Прокат-Сервіс, оренда обладнання в Житомирі.